Чоловіки, якщо ви розлучаєтеся з жінкою, ви повинні віддати їй усе. Ну що ви будете судитися 2 роки за кусок хати? Ну ви геть себе не поважаєте. Справжній чоловік повинен віддати усе, сказати дякую і піти.
Справжній чоловік ніколи нікому нічого не повинен, запам'ятайте. А то, що вони там розказують, то хай собі розказують і далі, не треба на таке звертати увагу. Ну і нагадаємо про те, що не треба на жінку переписувати майно, щоб потім не, як би сказати, не вигнали на вулицю. Бо, в принципі, такі випадки досить часті в наш час. Хоча зараз взагалі закон ввели, що якщо, припустимо, власник виписує там людину, яка була приписана в тій квартирі, то, в принципі, там навіть без згоди можна, якщо все правильно зрозуміти той закон. Хоча, в принципі, жінку, ну, там за жінку стоїть закон, то в принципі, там ще жінка може, як би сказати, нерви на рахунок цього потріпати. Ну, тому запам'ятайте, ніяких квартир в шлюбі. Там, тобто, навіть не купуйте. Просто якщо купуєте навіть квартиру в шлюбі, запишіть її на маму. Ну, так буде надійніше набагато, чим на себе. Тому що в будь-який момент от, прийдеться, як би сказати, ту квартиру ділити з жінкою. Ну, от, в більшості випадків от, вони так і роблять. Ну, тобто, спеціально кажуть, що продавали житло своє, а купляли, ну, от, в шлюбі. Ну, звичайна маніпуляція на житло. І в тому то діло, що багато хто ведеться, а потім плачуть. Ну, будьте уважні, не, як би сказати, не піддавайтесь на маніпуляції, і все буде добре. Всім дякую за увагу і побачимось.